Я хотіла уточнити, ми завжди маємо бути готові. Ми говорили про те, що ми маємо готуватися надавати першу домедичну допомогу, або ще які називають інакше тактичну. Трагедія в Дніпрі показала, наскільки ми маємо бути згуртовані. І в мене зараз буде питання до пана Лютого, доброволець медичного батальйону «Госпітальєри». Давайте, якщо можна, коротко. Якщо, звісно, не дай Боже, але ми розуміємо, що в нас ворог, м'яко кажучи, не сповна розуму, продовжує далі обстрілювати будинки. Як от звичайна людина, яка опинилася в цій ситуації і може надати допомогу, що потрібно робити? Як можна надати допомогу, щоб не нашкодити? Ваш там дві-три поради.
Ну, в першу чергу є поняття розуміння, що в нас є повітряна тривога і треба йти в укриття. Друге, це є зараз, дякую Де Ес Ен Ес, вони дають чітке розуміння, де людина має знаходитись в будинку. Ну і з медичної точки зору, буквально чотири дні, по чотири години, і ти проходиш курси, ти розумієш головні базові аспекти забезпечення життєдіяльності будь-кого. Неважливо, чи це дитина, чи це Де Те Пе, чи це тероризм, без різниці. Тобто, не, ну, як вже колеги сказали, не бійтесь питати. Тобто, я завжди стараюсь кожному пояснити, що є таке поняття, як турнікет, як він працює, і базово розуміти, куди його накладати, щоб не нашкодити, ну, це дуже легко. Це буквально одна хвилина.